Перехрестя вулиця Семашка і Пушиної. Там метро Житомирська. Це дуже небезпечний схід з тротуара на проїжджу частину. В кригу чи в дощ багато людей тут падають і з'їжджають на проїжджу частину. Це дуже небезпечно. І це не дрібниці, як хтось може сказати. Ми тут підсвітлюємо проблему, а не душніли або токсичні люди, які тільки, тільки бачать якусь проблему. Дивіться, з тієї сторони зроблено нормальну розуклонку і жовті ці панельки. З тої сторони через квартал по Пушиної теж зроблено, а тут чомусь ні. Саме небезпечний схід, і його оставили недоробленим. Ну і це отдільна річ, цей перехрест несиметричний. Це якась біда. Тому що тут ніхто не знає, як уступати дорогу, як де переходити. І багато тут, <laughs> багато тут проблем. Убрали тут ларьки до метро Житомирський. Так зробіть вже, може, якусь симетричну дорогу, бо тут дуже багатий потік машин, особливо коли ввечері чи в п'ятницю виїзд з Києва і чи по Пушиній багато паралельно люди їздять, а на цьому перехресті якісь вічні проблеми.